Усім привіт! І сьогодні будемо розв'язувати задачу на знаходження числа за значенням його відсотків. Для отримання гречаного меду пасічник розмістив двадцять п'ять відсотків своїх вуликів поблизу поля, засіяного гречкою. Скільки всього вуликів налічує його пасіка, якщо гречаний мед він отримав з дванадцяти вуликів? Розв'язання. Перший спосіб. Маємо дванадцять поділити на двадцять п'ять і помножити на сто. Дорівнює сорок вісім вуликів. Другий спосіб. Через швидкі відсотки. Оскільки двадцять п'ять відсотків це чверть числа, то дванадцять вуликів це чверть від усієї кількості вуликів. Отже, достатньо збільшити число дванадцять у чотири рази. Маємо дванадцять помножити на чотири дорівнює сорок вісім вуликів. Відповідь сорок вісім вуликів. І тепер я покажу на прикладі в Майнкрафті, як це виглядає. Ось. Вулики. Я пасічник, тобто це моя пасіка. Ось о. Тут сорок вісім вуликів. Поблизу гречаного поля. Тобто поле, засіяного гречкою. І ми сьогодні вирішили цю задачу двома способами. Бажаю успіхів! До побачення!